Ну, походу, розгадали. Розгадали ми з Ванюхом. Да, Ваньку? Оцей от кімчик, він працює класно, бомбезно, довго, спокійно і валить дуже бешено. Ну, в порівнянні з тим, що ви бачили у попередньому відео. Дивіться, прийшлось добре, що вихідний, вільна голова більш-менш. Де що вспомнилось з практики, дещо переглянулось, доповнилось в інтернеті, де на цьому інжекторі стоїть. І поправте, якщо я буду не ж- ну, жалко, що нема напарника сьогодні, ну він би, можливо, правильніше назвав деякі деталі. Розходомір, я так розумію, в інжекторі отут от знаходиться, але регулятор е, пода- е, кількості, подачі кількості повітря в циліндр, ось він. Можливо, воно регулює також рівень іскри, тому що це комп'ютер. Ну, я запишу ще одне відео, ось це, тому що я записував трішки довго в двох словах. Я знайшов його, і він регулюється вправо-вліво. Він був настільки плотно закручений, він був дуже плотно закручений. Це означає, що е, при перевозці попередній власник його не крутив. Що він був на штатних настройках і він так має їхати. Можливо, форсунка вже або насос дає менше, співвідношення тулить в повітря е, таке, як має бути, і тому ось краще зрівняти співвідношення, виходить, да, якщо це можливо, тому що в современних інжекторах там взагалі ніхрена не, не це саме е, не покрутиш. І, і там все управляє, мозги управляють. І дивіться, я його не міг відкрутити фігурною викруткою, ось такою. І я його обернув і там ось надрізав його болгаркою під плоскою, тому що ударною не можна бити в це тіло. Дивіться, я зараз, давайте спочатку він настроєний, зараз запустимо і подивитися, як він працює. Можете повірити на слово, він працює хоч п'ять, хоч десять хвилин. У нас стабільно отак на холостих. Дуже гарно працює. І я на нім прокатався от щойно. Коротше, він нормально валить. <laughs> Нормально на, на всі свої сто п'ятдесят кубів повних. Я поставив сто п'ятдесятичний циліндр, тому що там відрізняється його рідний, там, коротше, сто сімдесят і, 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 і. Скільки хочеш може працювати, от реально. Давайте тепер подивимось, хто бачив, як він. Ванюшка, ти тільки не бійся. Як він розгазовує.
<laughs> І далі працює, він йде до отсечки, без ніяких пострілів, без нічого. Тепер давайте я цей, оцей от регулятор привідкручу, якщо і покажу. О! Тепер дивіться, він був, зараз він вліво, він крутиться. Він був посередині, ось так от. Він зараз не... О! Збільшив обороти, до речі, холості ось тут от, я зменшив. А коли вліво, о, вправо до кінця, до кінця ось, він збільшує холості. На середині він взагалі десь є момент отакий, що він глохне. Я от погрався, виставив його ось вліво до кінця, до кінця. О! І зафіксував. Дуже гарно працює, дуже гарно їде, взагалі нема питань, нема смислу зараз взагалі десять хвилин тримати і займати всіх час. Покажемо, як їде. Це прийдеться послідкувати, покататись, він буде відновлюватись повністю, кожен день їхати, бачити. Була Мішаня, дивиться нас, привіт, привіт, друже, у нього ка те ем, ес ем сі було навіть дві, та, що старша дві тисячі сьомого року. І там також було таке, ми відрегулювали, я не знаю, рік, можливо, він від'їхав чи півроку, і потребувало заміни форсунки потім, тому що вже була, ну, якщо скутер буде гарно їхати, не буде ніяких признаків, то передчасно щось міняти, ну, бензонасос по-любому замірюється, десь, десь є ще от напарника оці от заміри, це таке примітивне, но лишні купляти не будуться. Якщо буде хтось свій купляти, дасться просто гарантія, потрібно буде тоді заміниться. А так то воно, воно зрівняло співвідношення і на свої воно працює. Да, Ванюха? Покажи отак.
А знаєш, як у мене був маленький? Ось як у мене був маленький мо- молоток.
В тебе був маленький молоток, а де ти його? Маленький, маленький дуже, да?
Да, я, я, я хочу його знайти.
А ну давай його. Ой, мабуть, не знайдемо. Давай відмажуся я ось таким от. Давай.
Ось таке.
Да.
Ех.
Да. Подойдет?
Підійде, Ванюшка?
Ні.
Ні, ну <laughs> жалко. Тоді бери Екатерину старшу. О.
Такой.
О, ну да, що нам? Отакий маленький ти шукав. Осторожно, не підіймай високо. Ось так, от туди. От, сюди. Туки-туки.
Да. Стукає.
Ми стукаємо на часах.
Ну нічого. Зараз, чекай.
<laughs> Добре, що скутер працює, знімаємо все, виключаємо.